Одним із найпоширеніших злочинів були зґвалтування німецьких дівчат і жінок, чим особливо вирізнялися військовослужбовці тилових частин. Історик Ентоні Бівер писав:
За оцінками двох головних берлінських лікарень Шаріте та імені імператриці Августи Вікторії, у місті кількість зґвалтованих жінок становила від дев'яноста п'яти до ста тридцяти тисяч. Багатьох ґвалтували по кілька разів. За оцінками одного лікаря, близько десяти тисяч жінок померли або внаслідок групових зґвалтувань, або це були спричинені зґвалтуваннями самогубства. Чимало батьків підштовхували зґвалтованих доньок до самогубства, щоб змити ганьбу. Вважається, що загалом на території Німеччини було зґвалтовано близько двох мільйонів жінок і дівчат.
Але достеменно кількість зґвалтованих встановити ще складніше, ніж загиблих.